Вітаю, друзі! У цьому відео коротко нагадаю, як ми будемо працювати у квітні цього року. Почнемо з того, що у період воєнного стану норми Кодексу законів про працю, пов'язані із святковими та неробочими днями, не діють. Відповідно, по-перше, ніякого скорочення робочого дня напередодні цих днів не відбувається. По-друге, робота в такі дні проводиться на загальних підставах. І по-третє, переносів у разі накладання з вихідним неробочим днем немає. Ці правила діятимуть увесь період дії воєнного стану. Наразі ж його продовжено до двадцятого травня двадцять третього року. За мирних часів завдяки Великодню українці мали подовжені вихідні з п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня. Проте за воєнних умов для працівників з сорокагодинним робочим тижнем з вихідними у суботу та неділю, ну тобто стандартна п'ятиденка, сімнадцяте квітня двадцять третього року є звичайним робочим днем. На екрані ви бачите табличку із нормою робочого часу на квітень двадцять третього року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Як бачите, квітнева норма робочого часу збільшується порівняно з мирними часами на один робочий день. Відповідно, у квітні двадцять третього року таких днів усього двадцять. Забігаючи наперед, скажу, що норма робочого часу для п'ятиденки у травні також зазнає змін. І замість двадцяти одного буде аж двадцять три робочі дні. Адже перше травня – День праці та дев'яте травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на час воєнного стану втратили статус святкових днів. Утім, роботодавець може залишити усі зазначені дні вільними від роботи, збільшивши час для відпочинку працівників. Як це зробити? Дивіться ось у цьому відео. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!